Всім хай, і хотіла вам сказати одну новину, що мене забанили. І тому, як ви вже зрозуміли, в мене новий аккаунт і так далі. Зараз я вам покажу, який в мене новий скін, і який в мене нік, і можете мене приймати в друзі і так далі. Ну, коротше, менше з тим. Ну і так, я просто грала спочатку в Roblox, пізніше я виходжу, я вийшла просто. Заходжу знову за пару хвилин, і виявляється, що мене забанили. І я така: йо-майо. Ну і коротше, я вже трохи була, якби можна сказати, в паніці, тому що я не пам'ятала навіть паролю. Ну і це був просто треш. І ще я хотіла звернути увагу на одну таку річ, що, ну от самі просто подивіться. Слухайте, люди, ви думаєте, що це нормально? Давайте представте собі, якщо у вас була така ситуація, а я почну зненацька вам ставити такі самі реакції. Вам буде приємно? І ще я би мала дуже велику просьбу до підписників на Ютубі. Можете, будь ласка, із-за цього, що в мене просто, ну, забанили і в мене немає донаторського скіну і так далі. Можете, будь ласка, не відписуватися, я вас дуже прошу. Ну і це вже, в принципі, все. Дякую за увагу і всім па-па.